У змілі для найменших школярів організували яскраве тепле свято першокласника. Захід відбувся завдяки співпраці церкви Благовість Смілянського центру соціальних служб та благодійної організації з любов'ю до дітей American Ukrainian Aid». Ми завжди дуже вдячні нашим захисникам і, звичайно, намагаємось підтримувати родини всіляко. І сьогоднішній захід ми хотіли зробити для першачків для дітей, які пішли в перший клас, і завдяки нашим партнерам, нашим друзям з Сполучених Штатів, які продовжують турбуватися про Україну, про наших людей. Ми змогли зробити це свято. Ви бачили скільки було позитивних емоцій. Тому ми дякуємо організації American Ukrainian Aid за надану підтримку, допомогу. Дякуємо всім співорганізаторам і. Центру соціальних служб, з якими вже багато років співпрацюємо, і робимо ці спільні заходи для дітей, які йдуть в перший час. Участь у святі взяли родини військовослужбовців, тих, хто нині боронить Україну, а також полеглих героїв. Аби підтримати родини та подякувати за їхню стійкість. До слова запросили першого заступника міського голови Сміли Олександра Лисенка. Дорогі наші діти, шановні батьки, шановні присутні, дозвольте від ім'я міського лисиріянанка привітати вас. З початку навчального року хочеться побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, і саме головне мирного неба для дітей. Підготували насичену програму з аніматорами, подарунками та розвагами від дитячого простору «Хеппіленд». Малеча раділа танцям, конкурсам та веселим сюрпризом. А батьки ділилися вдячністю за щирість і підтримку. Мій чоловік, військовослужбовець, захищає нашу країну. І ми дякуємо організаторам за таке чудове свято, що дітки можуть отримати такі в наш час гарні емоції, за подарунки. Так що дякуємо вам. Як тобі навчатися? Як ти перший тиждень сподобався? Да. Я познайомилася на пласт. У нас гарні враження, приємні, теплі відчуття. Дякуємо за таке чудове свято. Ці подарунки мені знадобляться у першому класі. Кожна дитина заслуговує на свято тепло відчуття турботи, особливо ті, чиї батьки нині на фронті або віддали життя за Україну. Сьогодні для стала сюди першокласником нашому місті, батьки яких служать зараз у ують. Дітей герої, дітей наших захисників. Ми зібрали свята в партнерстві з нашими благодійниками. Свято вийшло яскравим, щирим і по справжньому сімейним. Цей день запам'ятається першачкам веселими іграми, солодкою ватою та новими друзями.